Кордон у кожного викликає свої асоціації. В одних він межа між багатством і бідністю, в інших – межа між минулим і сьогоденням. Якщо добре поспостерігати, то помітимо, що здебільшого кордон перетинають громадяни Польщі. Сюди вони їздять по пальне або по продукти. Митники кажуть, що щодоби доводиться затримувати якийсь вантаж. Здебільшого цигарки. Деякі автомобілі охоронці кордону перевіряють детально. Громадянинові України Михайлові Поплавському доводиться по кілька разів на рік перетинати кордон на митному переході Дорогуськ-Ягодин, аби зачерпнути наснаги з рідного джерела. Він народився в Сибіру, але тривалий час прожив у Києві. Виїхав у дев'ятнадцятирічному віці. Михайло ніколи не говорив українською, він не знає її і досі, але каже, українська земля не дає спокою і щемить у серці до сих пір. За кордоном у нього не склалося. Він хотів би повернутися, але через багато причин не може. Як там, вдалині від тої лінії, яку називають кордоном, що десь обмежує території рідної землі, у розповіді іноземного українця.
Езжу часто домой, бывает два-три раза в год. Я очень радуюсь, когда вижу там своих друзей или людей, которые меня помогают, потому что за границей, э, в Германии, я живу уже почти десять лет в Германии, я научился единственное, что самое важное в жизни для человека — это э, люди, которые тебя понимают, то есть твои сообщники, э, люди, которые мыслят одинаково как ты. Если нету таких людей рядом, никогда в жизни э, ничего хорошего не выйдет. Я поехал со своей женой, э, с ребенком. М, Ребенку к тому времени было три года, мне было девятнадцать. Э, Ехал, как все, надеясь на какую-то лучшую жизнь, на что-то лучшее. Приехал, э, ну да, у меня там была сосиска, была картошка, э, я был сыт. В отличие от Киева, потому что в девяносто седьмом году в Киеве я был совершенно голодным. Голодным, несчастным. Я работал на двух работах и не мог ни, ни на отца заработать, э, пенсионера, ни на мать, сокращенную на работе по тем временам, э, ни на жену молодую глупую, ни на ребенка. Я уехал, да, я стал сытым, но, м, тем не менее, э, приобретя материальную сторону защищенности, я потерял полностью все хорошее, все культурное, что у меня было. То есть я стал человеком без культуры. Ну и э, изоляция, информационная изоляция, где э, человек не понимает других людей, привела к тому, что я, скорее всего, деградировал, я стал хуже, чем я уехал.
Что еще могу сказать?
Но вы хотите вернуться?
Если бы у меня была возможность вернуться, ну не вернуться просто так на пустое место, а вернуться, э, в такое место, где я бы был востребован, где я бы мог зарабатывать на свою семью, э, то я, э, безусловно, вернулся бы и на маленькую зарплату даже, можете мне поверить.
У вас там семья, да?
И от меня моя жена ушла спустя четыре года нашей супружеской жизни в Германии. В общей сложности мы с ней пробыли вместе, э, лет десять. И она вернулась на Украину, купила маленький до- домик в деревне в пятидесяти километрах от Киева, создала новую семью, мне оставила дочку и нашу дочку оставила мне. И в новой семье в этой деревне живет, очень себя хорошо чувствует.
Дочка учится сейчас в гимназии.
Моя дочка, м, учится сейчас в Германии в очень хорошей школе, в гимназии. И я хочу, чтобы она сначала закончила школу. Да.
А вы сам себя считаете востребованным человеком?
Совершенно не востребованным. Я, я, в принципе, я уезжал отсюда поэтом, э, я был, э, декоратором, я работал в театре, э, у меня был круг общения, э, я постоянно находил какую-то творческую работу, а в Германии я могу сейчас по сегодняшнему дню найти или работу повара, или какую-нибудь работу на стройке. Все не то, что я люблю, но может меня прокормить.
То есть ностальгия есть.
Ностальгия? Но сначала это была ностальгия, а сейчас это не уже, ну, не, я езжу сюда часто. Это не просто ностальгия, это любовь.
Та чи не найбільше кордон асоціюється з собаками, симпатичними, міцними, граційними, чотирилапими друзями. Адже велика частка в охороні державних рубежів належить саме кудлатим помічникам. Мабуть, недарма Держмитслужба, яка намагається створити картинну галерею митниць, замовила ягодинцям написати сюжети, у яких би героями були й собаки. На Ягодинській митниці кінологічна служба, або як вона офіційно називається, сектор боротьби з переміщенням наркотиків і зброї, діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Однак перший собака тут з'явився лише тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли сюди працювати прийшов Святослав Войтюк. Найкращими пошуковцями вважаються лабрадори-ретривери, німецькі вівчарки і спаніелі. Собак першої породи в митній системі України сорок відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків гарантії, що ці пси будуть навчені для роботи на кордоні.
Хантерсон Маріне Евелін Джинглинг – так звати нинішнього лабрадора Святослава Войтюка. Це другий собака митника, перший дванадцятирічний уже на заслуженому відпочинку, залишився пильнувати обійстя господаря. Торік на змаганнях митних кінологічних команд в Одесі молодий лабрадор зайняв сьоме місце, увійшовши в десятку кращих собак Митної служби України. Це не дивно, адже спеціаліста, який підкаже, як вибрати хорошого пса, кращого від Святослава Войтюка годі шукати.
По-перше, це все залежить від особливості самої людини. Тобто людина, яка, яка бере собаку, яка ніколи не мала справи з собаками, їй не, не рекомендується брати там амстафа, бультер'єра, ротвейлера, є собаки, які дійсно потребують сильної руки. А брати собак з м'яким характером і це во. Для роботи е, у нас от в системі е, в митній використовується, в основному використовуються це лабрадори, спаніелі і німецькі вівчарки. Чому лабрадори, спаніелі – це собаки, яких вроджене почуття апортировки, тобто пошуку і апортировки. Німецькі вівчарки добре, мають добрий нюх, і з усіх службових собак вони найкраще дресируються. І за того ці собаки якраз і використовуються.
Ці собаки мають м'який характер, як ви кажете, чи ні?
Ну, по ідеї, собака повинна бути спокійною. І за чого? І за того, що собака працює між людьми, щоб не, не було ніяких ексцесів, щоб не було покусів і тому подібного.
Наскільки важко е, навчити собаку, щоб, власне, вона була спокійна, щоб вона не кидалась на людей?
Вчити собаку, розумієте? Собака повинна бути весь час між людьми. Тобто, у нас навіть є тест, от коли собака приходить на роботу, є тест група людей. Тобто собака на повідку проходить через групу людей, чоловік п'ять-сім, і потім ця група людей так би стає в коло і ходять навколо даної собаки, собака ставиться посередині цього кола, і люди все сходяться ближче, ближче, ближче. Собака не повинна проявляти агресію. Тобто собака повинна бути е, як, реагувати на, на людей спокійно. Тобто люди не, не повинні викликати на неї агресію.
А якщо таке раптом виникає?
Значить, кінолог повинен або контролювати собаку, якщо ця собака дійсно цінна, якщо працює, дуже добре працює на пошук наркотиків, значить йому треба тоді контролювати дану собаку просто. Більше уваги приділяти їй контролю над нею.
Е, Кажуть, що е, собака дуже часто переймає характер свого господаря. Це правда?
Ну, знаєте, е, ну, кажуть, що собаки подібні до своїх господарів, але В мене дві собаки, два лабрадора, характер дуже різні, протилежні, я б сказав би. Що моя стара, вона спокійна. Ну, тільки під час роботи вона починає заводити, коли треба працювати, вона працює. Ну, а ця то така шило. Крутиться скрізь. Більш холерична, та більш така до сангвініка, це вже холерик.
Але мати собаку мало, ще треба навчитися за ним доглядати і змусити виконувати різні команди. На Ягодинській митниці собак вивчають на хороших пошуковців, проте з вузькою спеціалізацією. Якщо ж собаку дресирують на пошук наркотиків, то його вже не можна вчити шукати зброю.
Собаки на, ну, саме на навчання основано на грі. Тобто з собакою ми граємося. Ми даємо їй апортировочний предмет, спочатку такий, який в неї, ну, не має ніякого сигнального значення, тобто це забавка, м'ячик тенісний, або там може бути будь-що, дитячі іграшки гумові. Ну, те, що собака найбільше любить. Ми з цим граємося. Тобто ми кидаємо, вона приносить. Потім вводиться запаховий апорт, тобто те, на що собака повинна шукати. І поступово ми починаючи з легких, тобто з марихуани, з маку, ну, ми називаємо легкими, за чого? За те, що вони сильно пахнуть, що легко їх шукати. А поступово переходимо так от. Собака цей запах запам'ятовує, переходимо до слідуючого, слідуючого, і так собака вивчає героїн, кокаїн, амфетаміни. Це теж основне, що нас шукають собаки. Хоча в житті можна навчити собаку шукати що хочеш, навіть гроші. Ну, це принцип такий. При навчанні собак на пошук і при виявленні, особливо при виявленні учбових закладок, і, ну, і при час навчального процесу використовується апорт для підкріплення того за задоволення собаки, що вона знайшла цей апорт. Так, ну, тобто іграшка якась, або любий апортировочний предмет, те, те, чим собака любить на, на, найбільше гратися. Чому не використовуються харчові, харчове заохочення? Тому що дуже часто може бути наркотична речовина захована в харчових продуктах, на які собака просто може з'їсти і може і отравитися, і все.
Поки вівчарка Вакс успішно затримує кіношних правопорушників у популярному телесеріалі «Повернення Мухтара», його син Грей пильно охороняє економічні кордони нашої держави.
Уродженець Ковеля виявився справжнім патріотом і за сім років служби викрив десятки кілограмів наркотичної сировини. Грей значно вище від батька ростом, у нього міцніші лапи і дуже добрий характер. Це граційний пес з гордо піднятою головою і неприхованою міццю.
Це син, ну будемо говорити, кіногероя, якого повністю кличка Вакс, Вакс Вайс Руслан Кіршенталь. Це була екстер'єрна собака і плюс собака по дресировці. Ну, дуже добре знаю хазяїна Вакса, це Льоша Замлинський. От. Ну, а ця собака в мене попала со щенка. Со щенка вона в мене, со щенка в мене вдома виховувалась, дресирувалась і зараз по сей день живе в мене вдома.
Шукати наркотики Грея вчили спеціально з дитинства. Спочатку йому кидали іграшку, яку він змушений був принести, а коли собака досконало вивчав цю команду, вводили так званий запаховий апорт – те, що собака повинен шукати. Прослуживши сім років на Ягодинській митниці, Грей виявляє наркотики за лічені хвилини.
Під час огляду автомобіля собака знаходила марихуану і ще інші деякі види наркотиків. Ну, були різні, було і пів кілограма марихуани, і макова соломка була в такому плані. Ну, він на своїй роботі, він відпрацьовує свій хліб.
Спочатку роль Мухтара виконували вівчарки з Москви. Коли ж знімання фільму поступово переміщувалося у Київ, довелося підшуковувати іншого собаку. Найперше враховували його контактність і здатність до дресирування. Вакс, який виконує роль Мухтара, підійшов найкраще. Він на той час був визнаний найкращим псом ес ен де.
Наскільки я знаю, вся знімальна група в захваті від Вакса, і навіть деякі е, взяли від нього щенят, його дітей.
Хоча, каже господар, Грей більше схожий на свого діда Олімпа фон Бату. Команди пес розуміє з півслова і виконує їх досить вправно.
Собака, яка дресирується, в принципі, з полуслова, і яка дуже контактна, і яка дуже е, роботоспособна, будемо говорити. То спеціально з ним ніхто, ніхто не займався, а от все в процесі дресировки, само собою, само собою, все, він все схватував і так от працює.
Як і будь-яка істота, Грей потребує ласки і лащиться, коли його гладять, наче хоче сказати, що готовий стати справжнім другом. Грей спеціально навчений, що всі люди його друзі, інакше б він би не мав права працювати в людному місці. За свою роботу отримує зарплату, харчі, а в післяробочий час пильно охороняє дім господаря.
На курсах наших перепідготовки в місті Одесі ми були вже сім, сім разів з цією собакою. Завжди, ну, здаємо там в кінці курсів екзамени, він здає завжди на відмінно. Ну і я разом з ним. І взагалі це собака член сім'ї, якого всі люблять і який любить всіх домашніх. Він по натурі дуже добра собака.
І не, і не вкусить.
Ну він ні, я думаю, що він не вкусить. Того, що я кажу, він навчений со щенка, що для нього люди – це всі хороші і добрі люди.
Недарма кажуть, що гени передаються. Сьогодні і син Мухтара спробував себе в ролі телезірки, і не менш професійно, ніж батько. Грей охоче позував перед камерою.